Буквально на днях була знищена чотириста дванадцятим батальйоном Nemesis північно-корейська, яка була передана, звісно, півнячій армії, незрозуміло на якій території, тому що Nemesis в різних районах, але факт в тому, що була знищена якраз сто сімдесятиміліметрова північно-корейська гармата дев'ятнадцять сімдесят вісім Коксан. І про неї багато чого є розказати. Хоча ви думаєте, що ну що там просто сто сімдесятиміліметрова гармата. Головне в тому, що це унікальний калібр, тому що останні гармати такого це були десь в німецькій. Ну тут є два варіанти, звідки вони взяли. Або вони взяли з німецьких грилів п'ятнадцятого і сімнадцятого, тобто німецькі гармати, тоді називалися вони сто сім, сімнадцятисантиметрові. сімнадцятисантиметровий калібр, або брали радянські з берегових гармат, які працювали проти, як протикорабельна оборона. Просто в шістдесятих роках їх познімали, тому що замінили їх ракети, гармати познімали. І для того, щоб взагалі історія, щоб ка ен де ер прийшло до того, що їм треба сто сімдесятиміліметрова гармата, заключається в тому, що потрібно доставати було до Сеула. І от з північно-корейської границі, тобто території кордону, тридцять сім — тридцять вісім кілометрів в різних місцях. І їм потрібно було доставати на ці відстані. Якщо подивитись на Т Т Х сто двадцятидвохміліметрових гармат і сто п'ятдесятидвохміліметрових гармат, у них це до тридцяти кілометрів, тобто їм не вистачало. Але головне, тоді Совєтський Союз з Китаєм, у них були піони, і вони їм не давали ніяких піонів, тому що, ну, що там, вирішити якось самі. І вони вирішили. Китай, вони взяли з китайського Тайпа п'ятдесят дев'ятого танка, взяли шасі, взяли або зразок німецького озброєння ще Другої світової війни з сімнадцятисантиметрову гармату, або радянську сто сімдесятиміліметрову гармату берегової оборони. І приліпили їх. І це настільки вийшло, ну їм здалося прикольно, але на ті часи, шістдесяті, сімдесяті роки, у них було дуже багато проблем там із провізією, у них проблеми були з харчуванням, і зараз не сильно у них дуже добре там зараз працює півнаселення ка ен де ер. А головне, що їм не було з чого це все ліпити, через це вони взяли з Китая Type п'ятдесят дев'ятий і взяли гармату. І коли вони приліпили, що воно там воно стріляє, може до Сеула доставити, доповідь компартії була, артилерісти доповідають, ми можемо достати до Сеула. Ніякий Мао, кажу Мао, папа Кім Чен Ина, Кім Ір Сен не міг знайти і прийти і перевірити, чи ми реально достаємо. Це ніхто ж його не перевіряв, чи вони достають, як воно стріляє. Гармата, звісно, була дуже погана, тому що це просто гармату приліпили до шасі танка. Тобто башню танка забрали, поставили шасі, на шасі танка, поставили просто цю гармату, переварили її, і щоб зробили двома, два противотката опускались на землю.
Головний ще проблема була в тому, що ця гармата, так як це шасі танка, вона не могла вести ні екіпаж, ні боєприпаси, тому що, ну, танк, куди ти його там засунеш, сто сімдесят міліметрові боєприпаси. А Т п'ятдесят дев'ять це ж Т п'ятдесят чотири, тобто там взагалі набагато менші снаряди, це, ну, просто не могли нікуди засунути. Через це до кожної гармати йшло ще дві машини. Один, типу УАЗіка, якась там китайська буханочка, яка везла екіпаж, бо ти, бо екіпаж САУ – це заряджаючий, це навідник, це командир, це механік-водій. сто сімдесят міліметровий дуже великий здоровий снаряд, треба було ще двох людей. Через це екіпаж них був шість людей і їх возила окрема машина. Так як в шасі танка не було куди всунути ці боєприпаси, ще окремий грузовик їздив позаду з цією саме з кучею снарядів з боєприпасів, якими стріляла ця САУ. Тобто одна САУ в комплекті три машини. Одна ще возить екіпаж, другий грузовик возить снаряди. І ось таким чином така віреница – це одна. Тобто одна машина, одна САУ мала отакі, тобто три машини. А якщо це батарея, якщо це шість машин, шість одиниць САУ, це значить вісімнадцять машин. Плюс командирська дев'ятнадцята і ще якісь там тилові такелажні машини. От вам двадцять машин, одна батарея. Через це їх було небагато, бо це треба було багато ресурсів, багато всього, і це з говна і палок вони робили. І а, взагалі тепер про історію далі. Як ви думаєте, що Коксан може перекладатися, воно не перекладається ніяк, тому що це не фраза Коксан, це не якийсь фразеологізм китайський чи КНДРівський. Це просто назва міста в Північній Кореї, де в вісімдесят другому році вже це оприлюднили, але вперше знайшли американські аналітичні розвідники, вперше в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році саме в місті Коксан знайшли креслення цієї САУ, і через це їй зробили індекс М, як і всіх артилерійських озброєнь Америки, М сто один і попередні всі М сто один, М сто вісімнадцять, М сто дев'ять, все артилерійське в, в американській армії має індекс М. Через це і Коксану теж дали індекс М. А тисяча дев'ятсот сімдесят вісім – це просто рік, коли її знайшли. Вперше її показали на параді в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли вже зрозуміли, що американці перед цим в вісімдесят третьому чи вісімдесят четвертому розсекретили, вже побачили цю САУ. Потім в вісімдесят дев'ятому році побачили, що вже знайшли нові чертежі, та сама гармата, але вже друге взагалі було шасі. Шасі було з тягача А Т С, здається. І він уже мав у своїх чотири лючка, тобто вже чотири особового складу могло залізти через свої лючки. Плюс люди ще там мали шість чоловік в екіпажі могли бути в, в своїх місцях. І вони могли вже перевозити дванадцять боєприпасів. Тобто вони вже тобто в новій генерації в дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, тобто вісімдесят дев'ятого року, коли її знайшли, звісно, вона раніше розроблялась, вже з'явилося місце для боєприпасів і вже з'явилося місце для особового складу, тобто мінус ще дві машини з, з екіпажу. Ось таким чином північно-корейська ка ен де ер, коротше, республіка, хотів їх назвати. ка ен де ер ось таким чином, знаходячись під великим впливом різних факторів, що їм треба доставати до Сеула, що в них дуже критично все з металом, що в них не було з чого зробити шасі, через це взяли китайські тайпи п'ятдесят дев'яті або радянські п'ятдесят четверті чи п'ятдесят п'яті, от, от, от не пам'ятаю, п'ятдесят четверті чи п'ятдесят п'яті. Факт в тому, що вони не могли це зробити якусь нормальну, там, не те, що система ведення вогню, там прицілювання по лінійкам було, там всі таблиці, навмання це все робилось. Але головне, щоб зробити доповідь політичній, кажу політичній, комуністичній партії ка ен де ер, що ми готові, до Сеула достаємо, все будемо нормально працювати. І таким чином почали вони передавати ось оці старі сімдесятих років САУ, хоча сто сімдесят міліметрові, передавати почали півням. І головний прикол в тому, що під час знищення, ось відео, яке було, спочатку ви бачили, там якраз видно, що це саме дев'ятнадцять сімдесят вісім. Це не покращена версія з новим шасі, з перевозом боєприпасів. Що це саме старе гімно мамонта, яке не має місця ні для екіпажа, ні для снарядів, наведення там через не знаю що. І ніхто в, в ка ен де ер не перевіряв, наскільки довго вона може вести вогонь, наскільки гарно там приварено це шасі до самої, ну не до, не башти нема, до, до самої гармати. Інтенсивність ведення вогню непонятна, які снаряди непонятно. Через це вони мають проблему, що там особовий склад треба ще підвозити, на мотоциклах, пішком, як хочеш, а і ще й треба якось снаряди підвозити. Через це вони під'їхали, десь були близько, і через це наш дрон чотириста дванадцятого батальйону «Nemesis» прилетів і знищив. Тобто не просто як розвідник прилетів і знайшов, а знищили саме скидом з цього ж дрону, який прилетів. І це дуже класна новина, тому що ми бачимо, що дали не нові, не в смислі новітню, а в смислі покращену. В них же ж є дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять в ка ен де ер. Ні, півням дали саме дев'ятнадцять сімдесят вісім, без снарядів, без екіпажу, без якихось таблиць стрільби, і ще й непонятно, куди він наскільки летить, той сто сімдесятиміліметровий Кабанчик. Через це ми вже його знищили за допомогою скиду з великого важкого бомбера, який таки називається Nemesis. У нього там цвітний такий приціл, все це видно на відео. Тобто радіємо, що всі старі зламки, оці, що КНДРівські, що китаївські війська, що можуть дати, ну тільки Іран єдиний, хто там дає щось нове, типу шахедів. Всі остальні, оце такі союзники в Росії, які дають старі зламки, а не щось нове. І такими старими зламками, як бачите, півні воюють разом. А можливо, якраз ослів також і видали для того, щоб перевозити такі боєприпаси. Who knows, не знаємо, але дуже гарні новини.